А сьогодні ти дізнаєшся, чому ж тобі так тривожно. І знову привіт! Скажи мені чесно, як часто у тебе виникає подібна ситуйовина? Ей, ти там? Що? Що таке, мозок? Тебе хіба це не турбує? Що саме мене має турбувати? Ну, це все. О, господи, дійсно! Що таке тривога? Це негативна емоція, що проявляється внутрішнім хвилюванням перед прийдешніми подіями. Вона відрізняється від страху, адже страх – емоція більш конкретна. Він виникає, коли ми взаємодіємо або думаємо, що взаємодіємо з об'єктом, явищем чи сукупністю подій, що нас лякають. І добряче мотивує до відповідних вчинків. Наприклад, бачу, що до землі далеко, боюся висоти, не підходжу до краю. Або чую, що починають насипати мінометами по наших позиціях, боюся вибухів та осколків, ховаюсь в окоп. А є ще такий варіант: боюся темноти і швиденько вимикаю світло і біжу, стрибаю під ковдру, поки монстри мене не з'їли. Отже, тут у нас є конкретний лякаючий об'єкт або явище, які мотивують нас до певних дій чи бездіяльності. А ось тривога не настільки конкретна, адже вона базується в основному на домислах. Мозок намагається змоделювати прийдешні події задля того, щоб передбачити потенційні небезпеки. Наприклад, якщо я поступлю в університет, а мені потім моя спеціальність не сподобається, що я тоді буду робити? Або ж: ой, трясця, вона так довго не дзвонить, може знає, що сталося? А якщо її з'їв динозавр? Стоп, вони ж вимерли. А якщо не вимерли? Ну, в останньому прикладі я дещо перегнув, але суть ви зрозуміли. Звісно ж, тривога є більш комплексною емоцією, на вістрі якої все одно присутній страх, проте він більш віддалений, потенційний, гіпотетичний. Чи нормально відчувати тривогу? Так, сама по собі вона не патологічна і є частиною нормальної емоційної палітри людини. Хтось схильний тривожитись більше, а хтось менше. І це теж нормально, адже різні люди по-різному відчувають різні емоції. Та нащо нам та тривога взагалі? Я через неї тільки постійно себе накручую, спати не можу. Ей, чоловіче, не роби поспішних висновків і взагалі забудь фразу «ти себе накручуєш», яка є, до речі, одним з основних стовпів газлайтингу. І перестань вживати її до людей, які тобі не байдужі, в тому числі і до себе. Тривога має сенс і вагомий навіть з еволюційної точки зору. Ось подумай, що краще? Можна ефективно втікати від вовка, якого ти побачив, почув або зрозумів, що він наближається по якихось інших ознаках, як це буває тоді, коли ми відчуваємо страх. А можна зробити так, що шанс сутички з вовками зведеться до мінімуму. Наприклад, розмістити помешкання в тому місці, де вони не водяться, або полювати в ту частину доби, коли вони менш активні. На крайняк можна продумати шляхи відступу або приготувати зброю на випадок сутички з хижаком. Люди печерних часів не були здатні до рефлексії настільки, як ми зарішні.
Вони навряд чи могли просто так сісти і, керуючись логікою та холодним розумінням, почати обговорювати потенційні небезпеки та шляхи їх запобігання. Багато хто і зараз на це не здатен.
Нет, это не паника, друзья, это объективная реальность.
Так ось, людям того часу потрібен був емоційний стимул для думання про потенційні негаразди. Ним і стала тривога. Особи з нормальним рівнем тривожності були більш завбачливими та обережними, і в парі зі страхом вона сприяла виживанню. Саме тому закріпилася у популяції і до сих пір є нашим супутником. Єдине, що в сучасності немає такої кількості небезпек, як це було тоді. Хоча, про що це я? Трясця, тут доведеться розмежувати. Якщо говорити про мирний час в цивільному секторі, то такої кількості небезпек, як це було тоді, там немає. Саме тому налагоджений тисячоліттями механізм тривоги починає перепрацьовувати. Як щодо фронту чи інших екстремальних середовищ, а там нормально налагоджені механізми тривоги та страху є важливими факторами виживання, як це було і колись. Саме тому ці два компоненти нероздільні та необхідні нам для виживання чи уникнення якоїсь халепи, особливо в екстремальному середовищі. Саме тому на них варто зважати, з ними треба рахуватися. Але, <laughs> ну як же без але в моєму то відео? Але це все при умові, що тривога не заважає тобі нормально жити та працювати. Коли тривожність починає займати в твоєму житті забагато місця, це може стати проблемою. І як це проявляється? Виникають нав'язливі, страхітливі чи негативні думки, що турбують тебе достатньо часто, щоб від них треба було відволікатися якимось заняттям. Відчуття внутрішньої напруги, що не дає заснути, або навіть будить уночі. Занепокоєння, що виникає навіть якщо ти прокручуєш у своїй голові вкрай малоймовірні варіанти негативного розвитку подій. Це не означає, що в тебе одразу якийсь розлад чи порушення. Не варто засипати свою свідомість самопоставленими діагнозами, знайденими в інтернеті, адже це може тільки погіршити ситуацію. Але вище вказані ознаки можуть свідчити про те, що рівень тривожності зависокий для тебе в тих умовах, в яких ти знаходишся. І не варто це приховувати, терпіти чи подавляти. Це треба обдумати. В першу чергу було б добре розділити у своєму розумінні тривожні переживання на корисні та шкідливі. Корисні – це ті, що стосуються реальності, коли ти обдумуєш події, які можуть відбутися з тобою з високою вірогідністю, і на які ти можеш вплинути та щось змінити. Шкідливі, в свою чергу, схожі на кошмарні фантазії, коли ти намагаєшся вирішити проблеми, на які в принципі не маєш впливу, або складаєш в своїй голові вкрай малоймовірні або й неможливі сценарії негативного розвитку подій. Пам'ятай, мозку немає різниці, наскільки нереальна подія зараз курсує твоїми нейронами в тривожному пориві.
Він по-любому сприйме це як загрозу. І весь організм буде на це відповідно реагувати. І як же розділити в своїй голові ці поняття? Це ж, мабуть, не так просто. Еге ж, не просто. Особливо, якщо до цього дня ти не вмів цього робити в принципі. Але цьому можна навчитися, як і багато чому іншому. Поділюсь з тобою методом, який сам успішно використовую по сей день. Так, колись я був гіпертривожним, а зараз ви тільки гляньте, просто небо і земля. Спочатку це буде робити непросто, адже немає налагодженої звички, доведеться дещо напружувати свій мозок. Тільки не бийте. Отже, схема така. Починається тривожне переживання, я ловлю себе на ньому, тобто усвідомлюю, що я зараз тривожуся. А тоді задаю собі запитання, а чи може бути дане переживання корисним для мене? Критерії корисного переживання. Реалістичність. Вірогідність піднятої проблеми не має бути вкрай мізерною або й неможливою. Ти можеш зараз або ближчим часом вплинути на перебіг цього. Воно має закінчуватись чітко усвідомленим висновком або дією, що можуть дійсно зіграти тобі на користь. Наприклад, мене турбує те, що я можу не взяти завтра на роботу ноутбук і не зробити запланованих важливих справ. Що ж, тоді я покладу комп'ютер у наплічник і поставлю його на видному місці. Все відлягло. Варто розуміти, що саме переживання рідко коли буде конкретним, тому його треба окреслювати в своїй голові. Поясню це на прикладі. Мене турбує те, що я повертаюся з роботи на велосипеді в ту пору, коли вже починає темніти. Тоді я задаю собі питання, а чим це мені може загрожувати? Напевно, тим, що мене може через дефіцит видимості збити автомобіль, і ця вірогідність не є мізерною. Що ж, я приймаю рішення сходити завтра у магазин і купити світловідбивачі та велосипедний ліхтар з шоломом, а сам буду їздити обережніше, не втикаючи навушники у вуха, щоб чути наближення потенційної небезпеки. Все. Відлягло. Якщо тебе осяйнуло ввечері, рішення можна записати, щоб ліпше засиналося. Погодьтесь, це набагато краще, ніж сказати самому собі «Ех, та я себе накручую», і далі мучитися з цим. Ну яке переживання було б шкідливим? Продовжуючи тему про велосипед, я міг би почати турбуватись про те, що подумають мої колеги, скажуть, що я якийсь псих, бо катаюся на ровері вночі. Чи можу я тут щось змінити? Ні. Адже злі язики завжди знайдуть про що попліткувати. Чим мені це загрожує? Та нічим, мене через це не звільнять і не поб'ють. Чи варто взагалі це змінювати? Та ні, адже велосипед в даному випадку для мене найкращий спосіб пересування. Отже, геть з голови! Геть, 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 геть!
Як прогнати шкідливу думку? Треба чітко визнати її шкідливою та невартою уваги. Дозволити собі не думати про це. Пробачити собі бездіяльність, адже це ніяк не зміниш. Також можна почати думати про щось інше, простіше, наприклад, про побутові справи, або про щось приємне, чи зайнятися приємною справою. Якщо ж просто зразу почати відволікатися, не проробляючи тих всіх мисленнєвих маніпуляцій, то по закінченню роботи переживання може повернутися у всій красі. Якщо тривога пов'язана з іншою людиною або її ставленням до тебе, то поговори з нею. <laughs> Вау, як неочевидно. Я серйозно, люди дико недооцінюють важливість і значимість діалогу в стосунках. Адже якщо цього вчасно не зробити, то тривога почне заважати відносинам, породжуючи зайві підозри, непорозуміння та образи. У розмові з людьми, що надміру тривожаться, варто бути уважним та стриманим. Ні в якому разі не кажіть «та ти себе накручуєш» або «чувак, ти заганяєшся». Це не допомагає. Мало того, подібні фрази несуть звинувачувальний характер і можуть образити людину або примусити її сумніватися в своїх розумових здібностях. А це зробить тільки гірше. Якщо хтось ділиться з тобою своїми переживаннями, він в першу чергу відкривається тобі. Не варто об це витирати ноги. Коли зав'язується подібна бесіда, і ти розумієш, що співрозмовник тривожиться через щось несуттєве, треба просто доступно пояснити такій людині, чому, на твою думку, це щось не варте хвилювання, а не просто відсахнутися, сказавши заїжджену фразу. Звісно, варто не забувати про маніпуляторів та аб'юзерів, які можуть спробувати таким чином вплинути на тебе або викликати жалість. Тому, якщо людина регулярно скаржиться на одну і ту ж проблему, при цьому не вирішуючи її, або намагається затягнути тебе в стосунки чи змусити до якихось небезпечних чи незаконних дій, можеш сміливо це ігнорувати. Також є люди, що хизуються самопоставленими діагнозами, наприклад, депресією чи генералізованим тривожним розладом, і намагаються використати їх як виправдання для своїх ганебних вчинків. Таких теж можна віднести до маніпуляторів. Як ти міг помітити, я ще більше покращив якість своїх відео. Все для моїх підписників. На жаль, єдине, на що я не можу вплинути, це на частоту виходу роликів, адже до сих пір залишаюсь мобілізованим. Тому прошу вашої допомоги. Поставте лайк, підпишіться, напишіть якийсь коментар, відправте це відео вашому тривожному або не дуже другові. І я буду вам за це неймовірно вдячний. Як і моїм патреонам, які попри все до сих пір залишаються зі мною. Суперові люди. А тепер повернемося до теми.
Що ще може посилити твою тривожність? Наприклад, заборонені речовини, особливо стимулятори. Чомусь дозволені речовини, такі як нікотин або взагалі куриво. Що-що? Чую, ти хочеш сказати, що сигарети тебе заспокоюють? Насправді ні. Вони лише притуплюють твій мозок через різке зростання вмісту чадного та вуглекислого газу у крові. До речі, підвищення парціального тиску вуглекислого газу в плазмі крові призводить до підвищення ризику виникнення панічної атаки. Ой! Чую, ти хочеш сказати, що якщо довго не курити, то виникає тривожність та роздратування? Так це тому, що ти залежний. І від недостачі такого бажаного нікотину і виникають ці всі речі. Це ж стосується і алкоголю. Що-що? Чую, ти хочеш сказати, що алкоголь розслабляє і позбавляє від тривог? На короткий час так. Це відбувається за рахунок стимуляції рецепторів гамма-аміномасляної кислоти, гальмівного медіатора мозку. Але з часом чутливість цих рецепторів знизиться, і щоб досягнути подібного ефекту, доведеться пити все більше і більше. А у моментах між випиваннями ти будеш почувати себе в рази більш ганебніше. Тому якщо не відмовитися або хоча б не обмежити вживання цих всіх дурниць, то подальших дій сенсу робити немає, адже ваші залежності або зловживання можуть бути першопричиною надмірної тривожності. Ліпше залишити це лайно і не розхитувати свою і без того нещасну нервову систему. До речі, кофеїн, особливо його надмірне вживання, може посилити деякі симптоми тривожності, тому з кавуською доведеться вести себе акуратніше. Що ж може покращити ситуацію? Помимо того, що я описав у першій частині відео, це ще може бути активний спосіб життя, спорт, нове яскраве хобі, зменшення стресовості, якісне покращення сну. Буває так, що людина не вживає, проте вже тривалий час не може самостійно впоратися з тривогою. Саме таким індивідам вже необхідна допомога спеціаліста, а саме сімейного лікаря або психотерапевта. До речі, вони можуть працювати з цим разом. В крайньому випадку може доєднуватися психіатр, але самостійно звертатись до нього не варто. Як можна запідозрити у себе чи близької людини генералізований тривожний розлад? Проаналізувавши критерії DSM-5 та ICD-11, я вивів середні значення. Отже, тривога та занепокоєння, що проявляються більшість днів протягом щонайменше 6 місяців. Хвилювання не піддається вольовому самоконтролю і на нього не можна вплинути самостійно. Проблеми з концентрацією уваги та сном. Постійна напруга, дискомфорт в грудях, пришвидшене серцебиття, відчуття клубка в горлі, якого так і не вдається проковтнути, і ще багато симптомів, деякі з яких я вкажу ось тут.
Мозок таких людей має проблеми з метаболізмом нейромедіаторів, в основному це серотонін та гамма-аміномасляна кислота, внаслідок чого порушується робота острівцевої кори головного мозку. Вона починає викривлено обробляти деяку мультимодальну інформацію, в основному це аудіовізуальні стимули. А ще змінюється інтероцептивне усвідомлення, внаслідок чого людина починає загострено сприймати внутрішньотілесні подразнення. Наприклад, вона може почати відчувати своє серцебиття або неправильно оцінити розміри власного тіла. Також через порушення роботи острівця може загостритись емпатія, що дозволяє хвилюватися за інших людей. Знайомо? Далі на черзі збій в роботі медіальної префронтальної та орбітофронтальної кори, які послаблюють свій контроль над лімбічною системою, частиною якої, до речі, є мигдалевидне тіло. Також ці ділянки можуть неадекватно оцінити важливість тих чи інших спогадів, дозволяючи нам зациклитись на чомусь незначному або нереальному. А мигдалевидне тіло, в свою чергу, починає занадто сильно реагувати на стимули, породжуючи тривожні переживання. Гіпоталамус, отримавши звістку про загрозу, має провести мобілізацію всього організму. Тому він подає сигнал гіпофізу, який в свою чергу, виділяючи адренокортикотропний гормон, примушує наднирники продукувати так звані гормони стресу. Не дуже люблю цю назву, якщо чесно. Ось такий він, генералізований тривожний розлад. Але це ще не все. Буває ще панічний розлад, основним симптомом якого є серія інтенсивних приступів тривоги та паніки, які кличуть панічними атаками. До речі, як з ними боротися, я розповів у своєму попередньому відео. Тицяй, дивись. До речі, у людей з тривожним розладом теж можуть відбуватися панічні атаки. Правда, вони будуть більш поодинокими. А людей з панічним розладом може переслідувати фонова тривога. Бачите, як все заплутано. А я вам зараз покажу, які ще трапляються діагнози, пов'язані з тривожністю та панікою. Специфічні фобії, яких, до речі, є ціла купа. Агрофобія, яку виділяють окремо через її частоту і ще кілька нюансів. Соціальний тривожний розлад, тривожний розлад розлуки, селективний мутизм. Це коли тобі відбирає мову при певних обставинах. Також тривога може об'єднуватися з іншими збоями в роботі мозку, такими як ПТСР, депресією, обсесивно-компульсивним розладом, іпохондрією, розладом накопичення і ще багато з чим іншим. До чого я веду? До того, що не варто займатися самопостановкою діагнозу, адже це вкрай важко зробити правильно. Нехай краще цим займеться спеціаліст. Твоє діло запідозрити щось неладне відносно тих критеріїв, що я запропонував вище, та звернутися по допомогу. Також можна спробувати пройти тест GAD-7, хоча я раджу робити це вже з лікарем, адже ти можеш неправильно інтерпретувати зміст запитання або результати самого тесту. Не варто ставити на себе клеймо психа та боятися звернутися по допомогу. Надіюся, я був тобі корисним. Нагадую про те, що твоя допомога з розповсюдженням цього відео була б корисною вже для мене. Дякую, що додивився до кінця, і не забувай про сцену після титрів. Щасти!
Нікотин. Я перепрошую, а ви не могли б більше не курити в моїй кімнаті? Дякую. Капець.